М'ячем. Передача праворуч. Бачимо, тим часом зараз Гайдай намагався заволодіти м'ячем. Удар по воротах, що колектив не знає смаку перемог. Вісім ігор зіграно, тому давайте спостерігати. Удар по воротах, і Kentasy відкриває рахунок, і у нас рахунок один нуль. Друзі, один нуль і безпосередньо Андрійченко. Андрійченко, Андрійченко намагається обіграти свого опонента. І м'яч відскочує до Дегтярова. Дегтяров праворуч віддає. Удар ще один по воротах. Бачимо поту. Достатньо непогано зараз грає. Знову Роянов. Роянов передачу вперед виконує. Але м'яч до адресата не доходить. Чудово між ніг зараз кидає. Зараз саме гравець Kentasy. А Кривоколіско Максим відзначився такою активною дією. Кривоколіско відразу пробиває, бачимо. Саме кінцівки не вистачає завершальної фази. Передача праворуч. Соколюк, передача, удар і гол. Забиває зараз УКРПРОММАШ, і УКРПРОММАШ зрівнює рахунок. І при цьому аут заробляють біля штрафного майданчика опонента. Передача поперечина. Аж зараз за рахунок коротких передач намагається вийти з оборони, вийти і збудувати власну атаку. Передача праворуч. Удар проблеми з завершальними фазами, і про це слід говорити. Давайте швиденько нагадаємо стартові склади двох колективів.
Але знову на все завершено для Укрпроммаша в цій атаці. Бачимо, Kentasy з м'ячем володіє, правим флангом задіє, удар голкіпер, власне, забирає м'яч взагалі без труднощів і випускає, здавалося, м'яч чи ні. Ні, арбітр мовчить, не вбачає нічого, але, на мій погляд, також, що саме не доходить, голкіпер м'яч забирає відскоком. Бачимо, віра свого опонента, двадцять третій номер, бачимо, є можливість самотужки йде, удар і гол. УКРПРОММАШ виходить вперед. Дійсно вдається контрвипад, вдається удар. Номер знову з м'ячем віддає ліворуч. Бачимо, з двома відразу суперниками бореться гравець Kentasy, і при цьому не вдалося вийти переможцем з цієї дуелі. Бачимо відразу жовта карточка. Дуже багато емоцій непотрібних, дійсно. Kentasy з м'ячем, бачимо. Передача до штрафного майданчика, потрібно забивати, але при цьому знову удар саме в суперників. Довга передача вперед, чудовий прийом, удар. Класний голкіпер колективу УКРПРОММАШ. Атаку власного колективу, довга передача вперед, чудова передача, удар і ще один удар. І, друзі, що на цьому у нас завершується поєдинок і УКРПРОММАШ.